Коли ми говоримо про Різдво, зазвичай уявляємо ялинку, гірлянди та прикраси. Але в українській традиції існує особливий символ Різдва – Різдвяний павук. Він з'явився задовго до ялинок і зберіг у собі давні уявлення українців про світ, життя і гармонію. Різдвяний павук – це підвісна прикраса із соломи, яку виготовляли з житніх або пшеничних стебел. Його підвішували під стелею на святвечір, у центрі хати, над столом або біля дідуха. Павук складався з геометричних фігур – ромбів, трикутників, багатогранників і легко обертався від найменшого руху повітря. Для наших предків павук був не випадковою прикрасою. Він символізував Всесвіт і порядок світу. Геометрична форма павука уособлювала гармонію між небом, землею та людиною. Солома означала врожай, достаток і життя, а обертання павука – рух часу та безперервність буття. Вірили, що різдвяний павук очищає дім від усього злого та приносить щастя на Новий рік. Традиція різдвяного павука походить ще з язичницьких часів. У давніх віруваннях павук вважався творцем світу, тим, хто плете долю. З приходом християнства цей символ не зник, а органічно поєднався з різдвяними обрядами. Павук став частиною святкування народження Христа, символом світла, миру і порядку. Цікаво, що до двадцятого століття ялинка не була традиційною для українського Різдва. Саме різдвяний павук був головною святковою прикрасою в хаті. У деяких регіонах робили кілька павуків, великий центральний і менші навколо нього. Сьогодні традиція різдвяного павука відроджується. Його виготовляють у школах, дитячих садках, на майстер-класах і фестивалях. Павук став символом української ідентичності та зв'язку поколінь. Різдвяний павук не просто прикраса, це пам'ять про наших предків, їхню мудрість і віру в гармонію світу. Зберігаючи такі традиції, ми зберігаємо себе.